Друзі, рухаємося далі. Після півроку переговорів чотири партії у Нідерландах погодилися утворити урядову коаліцію і презентували план для нового уряду, який сподіваються утворити вже в найближчі кілька тижнів. Коаліція проголошує, що зосередиться на підвищенні добробуту та безпеки нідерландців, але також особливо на діях для зменшення імміграції. Політики, утім, кажуть, що будуть підтримувати Україну і надалі. Що це все означає для відносин між Нідерландами та Україною, і не лише про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, все ж таки півроку пройшло відтоді, як відбулися вибори, тривали довгі переговори. Як цим партіям все ж таки вдалося дійти згоди після півроку переговорів? І хто врешті буде наступним прем'єр-міністром Нідерландів?
Насамперед, щодо особи наступного прем'єр-міністра. Взагалі-то, за логікою, прем'єр-міністром Нідерландів мав би стати голова партії, яка здобула найбільше голосів на минулих виборах. Вибори відбулися восени минулого року, і це мав би бути керівник партії «За свободу» Герт Вілдерс. Але проблема в тому, що ця партія е, має дуже серйозні репутаційні проблеми. Е, Вона відома як антиісламська, антиіммігрантська, така, ну, м'яко кажучи, радикальна, чи дехто каже ультраправа, а дехто використовує жорсткіші слова щодо характеристики цієї партії. І багато політиків, власне, не хотіли взагалі з такою партією іти на співпрацю, а ще менше нідерландських політиків хотіли бути в уряді, де е, Герт Вілдерс е, був би прем'єр-міністром. Отже, е, великодушно е, пан Вілдерс тепер сказав, що він не обов'язково е, хоче бути прем'єр-міністром, і, напевне, це було е, можливо те, що допомогло чотирьом, чотирьом партіям зараз сказати, що так, вони нарешті за півроку коаліціади так званої дійшли згоди і окреслили, окреслили головні напрямки роботи майбутнього уряду. Я би хотів звернути увагу на те, чому, власне, ми говоримо про це, чому ми звертаємо увагу на ось цю затяжну і нудну коаліціаду в одній з європейських країн. Справа в тому, що зараз у Європі лунають дуже гучні голоси, дуже стурбовані голоси того, що Нідерланди є, можливо, ознакою того, куди рухаються, куди рухається політична ситуація у Європі загалом. Ми наближаємося до виборів Європейського парламенту.
Також на національному рівні є багато ознак того, що саме такі праві партії, саме партії антиіммігрантські, партії, деякі з яких, принаймні раніше, були дуже такі прихильні до Росії, прихильні до авторитарного стилю Владіміра Путіна, російського президента. І тому ми, я б сказав, особливо ті люди, які стежать за російською війною проти України, також дуже уважно стежать за, за тим, які сили зараз приходять до влади у Європі і яка буде їхня політика, зокрема щодо, щодо Росії, зокрема щодо питання російської війни проти України.
Богдане, знаєш, цікаво також ще один момент. Ми знаємо, що в програмі уряду наголошується на уряду Нідерландів наголошується на, на зменшенні міграції. Також знаємо, що коаліція виступає проти розширення Європейського Союзу. Що це може зараз означати для України та українців? Знаємо, що Європа дуже багато прийняла а, з України людей, які виїхали після повномасштабного вторгнення. Чи ця риторика може якось вплинути також на відносини, а, на, на відносини Нідерландів та України?
Напевне, може, тому що, знову ж таки, Гірт Вілдерс, який, навіть якщо він не буде прем'єр-міністром Нідерландів, все ж таки його партія буде провідною у цьому, у цьому уряді, коли він буде сформований. Передбачають, що, можливо, ще це забере кілька тижнів, можливо, місяць. І ми бачимо певні, так мовити, характеристики, певні напрямки. Ось, наприклад, заява про те, що Нідерланди проти того, щоб Європейський Союз розширювався. Так? Тобто Україна є офіційно державою-кандидатом на вступ у Євросоюз. І Україна вважає, що приєднання до Європейського Союзу – це один з чинників для гарантування безпеки. Але такі партії, як партія Гірта Вілдерса, наголошують насамперед на тому, що вони виступають проти чужинців, проти того, щоб Європа була відкрита для інших країн, проти імміграції. Він навіть це пов'язує з, можна сказати, обіцяє кращу погоду для, для нідерландців. Ось уривок з його дуже такого помпезного виступу з нагоди оголошення про коаліцію.
En de zon gaat weer schijnen in Nederland.
Над Нідерландами знову засяє сонце.
Ik denk die het akkoord van onze partijen leest, dat hij kan zien dat er heel veel gaat veranderen in Nederland.
Я вважаю, що кожен, хто прочитає угоду між чотирма партіями, побачить, що в Нідерландах буде багато змін.
De strengste asielbeleid ooit, zoals dat in het stuk van deze
Найсуворіша політика надання притулку. Буде закон, щоб дати раду кризі з прохачами притулку.
Asielcrisiswet.
Ми вийдемо з закону про перерозділ прохачів притулку.
We trekken de spreidingswet in.
Буде прикордонний контроль, мобільний та інший.
Er komen grenscontroles, mobiel en anderszins.
Діятиме заборона на першочергове отримання соціального житла для статусників у зв'язку з тим, що вони є статусниками.
Er komt een verbod op voorrang van sociale huurwoningen Statushouders vanwege het feit dat ze statushouders zijn.
Ми будемо боротися, щоб вийти з системи надання притулку в Європейському Союзі.
We gaan knokken tegen een opt-out om asiel in de Europese Unie.
Дозволи на притулок на невизначений термін будуть скасовані. Як я вже сказав, це буде найсуворіша політика надання притулку.
We schaffen de asielvergunningen onbepaalde tijd af.
І не лише щодо прохачів притулку. Мільйони голландців будуть задоволені цією угодою між нашими чотирма партіями.
Ik zei het al, het strengste asielbeleid ooit. Maar er zit veel meer.
Богдане, дуже коротке уточнення. Коли проговорить пан Вілдерс про цих шукачів притулку, йдеться про всіх мігрантів, які прибувають до Нідерландів, чи лише про неєвропейських мігрантів? Чи є ця різниця тут?
Взагалі-то партія Вілдерса і інші подібні сили насамперед дуже гучно налаштовані проти іммігрантів з поза європейського континенту, але проти біженців з України вони налаштовані також. Буквально нещодавно пан Вілдерс, зокрема у мережі, в мережі Twitter, тепер X, писав про те, що українці, як він, як він стверджував, з'їжджаються з усієї Європи саме в Нідерланди для того, щоб скористатися безкоштовним житлом, безкоштовною, безкоштовною медициною і так далі, і так далі. Тобто такі політичні сили, такі лідери, як Вілдерс і його партія, антиіммігрантські, антиісламські, вони налаштовані проти чужинців взагалі. І е, особливо теплих почуттів до українців, як, як ми можемо сказати, в нього немає також.
Угу. Богдане, все ж таки наші глядачі питають, з того, що ти сказав, чи не відбудеться зміна курс, зміна курсу Нідерландів у допомозі України? Ми чули від цієї коаліції, що Україні будуть допомагати, але все ж таки, чи є гарантії? Тому що Марк Рютте, це прем'єр-міністр, який зараз залишає свою посаду, він все ж таки був таким великим чемпіоном підтримки України. Чи можна розраховувати на такий самий рівень допомоги?
Е, я думаю, що надії на те, що курс Нідерландів, зокрема у питанні підтримки України, збережеться, є насамперед тому, що е, партія Вілдерса, е, хоч є і найбільшою в цій коаліції, але вона не єдина. Тобто ми маємо е, чотири партії, і е, принаймні одна з них, наприклад, це є партія того ж таки Марка Рютте, яка е, досі вела політику підтримки України, яка досі е, зробила Нідерланди е, країну однією з очільників так званої літакової коаліції для України, е, партії, яка домоглася того, що Україні обіцяно, і ми сподіваємося, Україна отримає американські винищувачі еф шістнадцять з Нідерландів, зокрема. Отже, надії є, але, знову ж таки, ми бачимо, що особливо теплих почуттів в е, партії, яка буде найбільшою в цьому уряді, немає. Залишається вірити їхнім заявам. Зокрема, ось коротко я переклав сьогодні з партійного.
Дуже коротко, Богдане, <laughs> якщо можна.
Так. Нідерланди продовжуватимуть політичну, військову, фінансову і моральну підтримку України у відповідь на російську агресію. Ну що ж, будемо їм вірити на слова?
Будемо вірити і будемо стежити за тими, які будуть дії. Богдане, дякую тобі. Наш європейський кореспондент Богдан Цюпин був з нами на зв'язку. Говорили ми про позицію Нідерландів, чи зміниться вона щодо підтримки України.